Так. Отже, сьогодні ми з вами розберемо багатенько прикладів на тему арифметичний квадратний корінь. Записуємо по черзі з тренажера, ви їх бачите, корінь квадратний з чотирьох. Ідею ви зрозуміли, що має бути якесь число в другому степені. Що на що треба помножити, щоб вийшло чотири? Юра? два. Це дуже просто. Оце число не може бути від'ємним, і ось це число теж не може бути від'ємним. Чи може воно бути нулем? Як ви думаєте? Так. Може. нуль помножити на нуль буде нуль. Записали перше завдання. Друге завдання. Я записую і запитую когось із вас. Наприклад, Єву. Корінь квадратний з одного. Один. Правильно. Третє. Корінь квадратний з дев'яти. Е, Маша.
Три.
Три. Правильно. Тому що три в квадраті це буде дев'ять. Так. Далі корінь квадратний із шістдесяти чотирьох. Так, далі Єва.
Вісім.
вісім, тому що вісім на вісім це шістдесят чотири. Чудово. П'яте завдання. Корінь квадратний із тридцяти шести. Злата. Молодець. шість. Голосніше говори тільки. Далі, увага, шосте завдання. Корінь квадратний з однієї тисячі шістсот. Я думаю, що багато хто з вас вже здогадався, скільки це буде, Кирил? сорок. А як це насправді легко обраховується? Запам'ятайте таке правило. Подивіться, скільки тут нулів, і зменште їх рівно в два рази. Буде один нуль. нуль. Далі просто знаходимо, так як в прикладі, який я показував перед цим, корінь квадратний із шістнадцяти. Це буде чотири. І дійсно, якщо я помножу сорок на сорок, в мене буде чотири на чотири – це шістнадцять, і кількість нулів подвоюється. Тому я їх і зменшив у два рази назад. Так, далі сьоме завдання. Дуже простеньке. Корінь квадратний з двадцяти п'яти. Е, Артем? п'ять. Молодець. Далі восьме. Давид. Корінь квадратний із дві тисячі п'ятсот.
Це п'ятдесят.
Так, це буде п'ятдесят. Решта прикладів залишається вам на домашнє. Відповідно, тільки подивіться на такий приклад, як написано в самому низу, це корінь квадратний, от напишу тут знизу, це буде дев'яте воно в мене. Корінь квадратний з мінус двадцяти п'яти. Так, і дійсно, ви говорите правильно, такого не існує. Давайте так і напишемо, не існує. Тому що не буває такого, що ви щось піднесете до другого степеня і воно залишиться від'ємним. Дехто говорить мінус п'ять. Ну, давайте думати, мінус п'ять помножити на мінус п'ять, ми знаємо правило, що мінус на мінус дає плюс. А п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Тому ніяк не виходить з мінусом, правда ж? Мінімальне, що може бути число у квадраті, це, це нуль. Менше нуля бути не може. Почули? Більше, звичайно, що може. Переходимо до другого стовпчика. І чим він відрізняється від першого? А в ньому у нас числа записані у вигляді яких дробів? Десяткових. Дивіться, яка фішка. Корінь квадратний з нуль цілих чотири. Так, це воно буде десяте, да? Десяте. чотири сотих.
Спершу я не зважаю взагалі на кому. От я заховаю кому, ну, нулі ж не пишуться, типу, спереді, да? Яке буде число? чотири. А корінь квадратний з чотирьох це буде два. Записую два. Але ж це ж неправильно. Треба щось допрацювати. Рахуємо, скільки було цифр після коми, так само, як з нулями було. І зменшую їх рівно в два рази. Скільки буде? Кома справа, у нас, дивіться, у нас стоїть праворуч кома ось тут. Ми її переносимо вліво на одну цифру. Це я стираю. Так. Кома, але ж теж не може такого бути. Дописую нуль. Нулів у нас зліва і справа. Знаєте скільки? Безліч. Безліч, це правда. Пробуємо. Одинадцяте завдання, нуль цілих двадцять п'ять сотих, знаходимо з нього арифметичний квадратний корінь. По, ті, по цьому ж принципу. Настя. нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих. Чудово. Дванадцяте завдання. Так, дивимося. Корінь квадратний, арифметичний квадратний корінь з нуль цілих вісімдесят одна сота. Даша. Правильно, тільки скажи.
нуль кома дев'ять.
Давайте говорити так. нуль цілих дев'ять десятих.
нуль цілих дев'ять.
Правильно. То ми коли швидко пишемо, то намагаємося сказати з комою, а так давайте правильно говорити. Далі, тринадцяте. Стас, нуль цілих шістнадцять сотих у нас, да, під коренем? Молодець. Так, чудово. Наступне. нуль цілих шістдесят чотири сотих у нас. Так, давайте подумаємо. Е, Полінка. Молодець. Чудово. Так, далі нуль цілих сорок дев'ять сотих. Знаходимо корінь з нього. Хто? Рука. Так, е, Софія. Молодець. нуль цілих сім десятих. Чудово. Так, дивіться, далі вже нуль цілих закінчилися. Починається з цілими числами. Який принцип? Пишемо шістнадцять. Арифметичний квадратний корінь з однієї цілої сорок чотири сотих.
Можна я?
Ідея наступна, послухайте. Просто приберіть кому тим же самим принципом. Виходить сто сорок чотири. У нас була, пам'ятаєте, табличка квадратів двоцифрових чисел. Яке число, Давид, у другому степені буде сто сорок чотири?
дванадцять.
дванадцять. Пишу дванадцять. Але ж принцип який? Зменшуємо кількість цифр після коми удвічі. Справа наліво переніс кому. Не путайте тільки, не зліва ж направо, бо дехто так і робить. Справа наліво кома переноситься. одна ціла дві десятих. Далі, сімнадцятий. нуль цілих одна сота, Єва. Молодець. Дорівнює нуль цілих одна десята. І з цього стовпчика залишається, дивіться, давайте так, нуль цілих одна яка? вісімнадцяте завдання. нуль цілих нуль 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 один. Скільки цифр після коми? Ми часто плутаємо, як називається. А ви собі уявіть, під кожною циферкою нолик, після коми один. Скільки написано? десять тисяч. Виходить, що це одна десятитисячна. Чудово. Одна десятитисячна, а буде
Цілих одна сота.
Одна сота. Тобто корінь квадратний з одиниці – це один, і кількість цифр після коми зменшили в два рази. Чудово. Переходимо до третього стовпчика, і там уже дроби які?
А там треба?
Неправильно.
Звичайні. Звичайні, можуть бути, звичайно, і мішані числа. Е, що потрібно, Юля? Нічого. Добре. Третій стовпчик. Пишемо. Корінь квадратний з вісімдесят один розділити на чотири. Потрібно скористатися таким правилом. Ми знаходимо окремо корінь з чисельника, окремо корінь знаменника. Дозволяю так не розписувати детально, це тільки один раз. Відразу можна знаходити. Добре? У вас є правило, з яким ви працюєте там, де корені. Е, подивіться, табличка властивостей арифметичного квадратного кореня. Бачите? Третє правило. Відповідно, корінь з вісімдесяти одного це скільки, Стас? дев'ять. А з чотирьох це? Але давайте домовимось ніколи не залишати неправильний дріб. Хоча інколи навіть в тестах буває так, що в нас якісь дроби залишаються неправильні. Так буває, але ви намагаєтесь такого не робити. Відповідно, дев'ять поділити на два. Мені потрібно, скільки це буде цілих? чотири цілих, правильно. І одна друга.
Одна друга.
Чудово. Так, це в нас був приклад дев'ятнадцятий. двадцятий. Арифметичний квадратний корінь з тридцяти шести сорок дев'ятих. Давайте відразу рахувати корінь, тому що нам потрібна швидкість. Стас.
Це буде шість, шість, шість сьомих.
шість сьомих. Це скорочується дріб чи не скорочується?
Не скорочується.
Він правильний чи неправильний?
Правильно.
Тому так і залишаємо. Наступне пишемо. двадцять перше. Арифметичний квадратний корінь з сто двадцять один розділити на шістдесят чотири. Кирило. Ну, є Кирил, а є Кирило. Ти Кирило, а ти Кирило. <laughs>
одинадцять в одинадцять.
одинадцять восьмих, так? Або одинадцять поділити на вісім, або краще одинадцять восьмих. Але це який дріб? Буде мішаний, а зараз неправильний. Поділи одинадцять на вісім. Скільки цілих?
Одна ціла три.
три восьмих. Так, чудово. двадцять друге. Так, давай, Юля. У нас корінь квадратний, арифметичний квадратний корінь із сорока дев'яти розділити на сто двадцять один. сім одинадцятих. Нічого робити не потрібно, тому що
Правильно.
правильний і нескоротний. Тим паче сім, сім і одинадцять це які числа? Прості, вони не скорочуються між собою. Е, Маша можна двадцять третій. Одну секунду запишу. Арифметичний квадратний корінь з п'ять цілих одна шістнадцята.
Можна.
Дуже типовою помилкою для тих, хто перший раз робить, можуть подумати, що можна знаходити корінь з однієї шістнадцятої. Не можна. Треба перетворювати в що, Маша? В
Неправильно.
Неправильно.
неправильний дріб. Перетвори спочатку в неправильний дріб, а далі розв'яжемо як двадцять перше.
вісімдесят одна шістнадцять.
А як ти перетвориш неправильний дріб?
п'ять помножити на шістнадцять і плюс один.
Підходить. Арифметичний квадратний корінь з вісімдесят однієї шістнадцятої знаходимо.
Це дорівнює дев'ять четвертих, то буде дві цілих одна
Так.
Підходить. Дякую. Так, далі. Е, давайте, Діана не була ще, да? двадцять четверте. Арифметичний квадратний корінь з дві цілих дві сорок дев'ятих.
Це буде сто сорок дев'ять.
Так, розкажи, як ти перетворювала.
сорок дев'ять на два і плюс два.
Правильно, сто розділити на сорок дев'ять, але під коренем ще, да?
А, да, це буде десять сьомих.
Це буде десять сьомих і дорівнює одна ціла три сьомих.
одна ціла три.
Правильно? Правильно. двадцять п'яте завдання.
Можна?
Так, Стас, будь ласка.
Це буде,
Почекай, дайте записати тільки. Арифметичний квадратний корінь з однієї цілої, дивіться, щоб я не збився, п'ятнадцять сорок дев'ять, правильно? Так, слухаю тебе.
це буде шістдесят чотири сорок дев'ять, і це буде вісім сьомих.
чотири сорок дев'ятих. Так, вісім сьомих.
Це буде одна ціла одна сьома.
Одна сьома. Молодці. Чудово. Сьогодні непогано. Так, ну що ж, ще два приклади. Е, пишемо арифметичний квадратний корінь двадцять шостий з одна ціла двадцять чотири двадцять п'ятих, правильно? двадцять п'ятих, так, дорівнює. Так, е, Даша, давай, будь ласка.
сорок дев'ять двадцять п'ять.
Давайте говорити правильно. Арифметичний квадратний корінь або хоча б корінь.
Корінь.
Із.
Корінь із сорок дев'ять двадцять п'ять.
Так.
Це буде сім п'ятих.
Так.
Буде одна, одна ціла, дві п'ятих.
Умничка. Чудово.
Можна?
двадцять сьомий завершуємо. Так, е, а хто ще не був? Є такі? Юра, я тебе не чув начебто.
Я не Я не був. Я.
Був. А, а Артема не чув. Артем, будь ласка, дві цілих одна четверта, Артем. Так, двадцять сьоме завдання, правильно? Е, арифметичний квадратний корінь з дві цілих однієї четвертої дорівнює. Перетворив неправильний дріб.
Корінь з дев'яти четвертих.
Корінь квадратний з, ариф... з дев'яти четвертих.
Це дорівнює три других або одна ціла одна.
три других. Одна ціла так і одна друга. Молодці, в принципі, все справилися. Я дивлюся, в принципі, жодної помилки у нас не було, правда? Ви молодці. Так, чудово. Отже, ви зрозуміли, як знаходиться арифметичний квадратний корінь. Добре. Де будемо його використовувати? В основному це буде дуже багато прикладів при розв'язуванні різноманітних рівнянь. Та й просто завдань, де треба зробити певні обрахунки. Тепер увага, для чого його придумали? Я паузу нажав, так? Да?
Ні.